Марк,
Що таке?
Хочеш побачити прибульця?
Про що це ти?
Неначе годинник. Кожен день вода то піднімається, то відступає. І як ми вже знаємо, під час відпливу неймовірний світ морських тварин стає тимчасово доступним, даючи можливість шукачам пригод знайти і поспостерігати за великою кількістю неймовірних істот. У Гарпелі, штат Мен, ми натрапили на істоту, яку хотіли показати у рубриці «По той бік хвиль» з самого запуску каналу. Та до того, як ми покажемо вам цього інопланетного монстра, давайте поглянемо на дещо, від чого ваша шкіра вкриється мурашками. Гей, Марк, заціни!
Що там?
Чувак, ця трава повністю всіяна блохами чи чимось схожим, що стрибає.
Воу!
Заціни! Воу, я стою! Ого, заціни! Послухай!
Нічого собі, ти чуєш?
Неначе якийсь попкорн.
Звучить як дощ.
Думаю, це піщані блохи, треба паличка. Якщо не помиляюсь, то, здається, всі блохи кусаються. Не можу зловити, занадто швидкі. Воу, вони стрибають на мене! Іди сюди, подивись. Хвилиночку, дайте но перевірю тут. Направ камеру сюди. Це такі ж самі висохші водорості. Воу, заціни! Я тільки но зробив один крок, а вони вже всюди.
Так, так.
Готовий?
Так.
Один, два. О, дідько! Тільки подивіться!
Ого! Встроми туди руку.
Я в шоці. Встромити туди руку?
Так, ти зможеш.
Добре, дайте но я перегорну ще трохи водоростей. Ого! А!
І як воно?
А, відчувається дивно. Проте вони не кусають, лише стрибають по мені. Перегорну ще трохи водоростей. Ви тільки подивіться.
Та їх же там мільйони.
Господи, та це просто якесь божевілля. Одну зловив.
Справді?
Диви, диви. Бачиш, як у неї голова стирчить?
Так, бачу.
Здається, це піщана блоха. Воу, виглядає кріпово. Друже, не треба лежати на цьому пляжі. Я знову розкидаю ці сухі водорості і трохи прикрию місто піщаних бліх. Такого я раніше не бачив. Мільйони, просто мільйони піщаних бліх. Ну що ж, йдемо далі узбережжям, подивимося, що ще знайдемо.
Продовжуючи гуляти узбережжям, ми зрозуміли, що сьогоднішній відплив не схожий на жоден попередній. Я обережно досліджував усі схованки, в яких можуть ховатися тварини, очікуючи припливу. Проте, крім тисяч піщаних бліх, я не знайшов жодної істоти. Сонце схилялося все нижче, коли несподівано вдача нам усміхнулася. Ми натрапили на істоту, яку завжди хотіли показати вам на камеру. Гей, там черепаха! А, ні, це мечохвіст.
Що?
Зацініть!
Живий?
О, так, живий, погляньте но.
Та.
Я думав, це черепаха. Я побачив грудку і думав, що це панцир. Добре, зробимо це. Я обережно зараз підійму його з трави. Подивимось. Ого, це сильно! Тільки подивіться. Вау!
Прибулець.
Гляньте на хвіст. Трохи відійду, щоб не сидіти у воді. Ого, подивіться! О, господи! Тільки но погляньте, це мечохвіст. Як же неймовірно виглядає ця істота! Ви, напевно, думаєте, койоте, чи збирається ця штука тебе вкусити? Ні, насправді у них є лише маленький рот по центру. У них немає жала, немає клешнів і немає навіть зубів. Погляньте на його хвіст. У цих істот погана репутація, бо люди думають, що його хвіст отруйний, хоча насправді ні. Ай, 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 хоча оці його бокові шипи насправді дуже й дуже колючі. Спробую покласти його собі на руку.
Фу.
Воу, відчувається кріпово. Він називається мечехвостий краб, хоча ця істота ніяк не пов'язана із крабами. Він відноситься більше до павуків та скорпіонів. Це величезна членистонога істота. Тож, ой, хвилинку, він мене щипає. У них є ці передні педипальпи, завдяки яким вони збирають їжу в океані. Здуріти, я зараз в такому захваті, я навіть не думав, що нам доведеться натрапити на мечохвоста сьогодні. Також доволі часто цю істоту називають краб-підкова. Якщо я візьму його ось так, він буде схожий на підкову.
А й справді.
І якщо ви поглянете на його передню частину, ось ці маленькі точки, це його фасеткові очі. Насправді, ця істота має 9 очей. Два ось тут, 5 світлочутливих на горі панцира, а знизу ще двоє звичайних очей для того, щоб відчувати своє оточення. Хоча насправді вчені вважають, що очі знизу – це залишки з фази личинки.
Чекай хвилинку, тобто в нього очі згори?
Саме так, і це виглядає, наче в нього обличчя, бачиш?
Я думав, що це просто звичайний панцир.
Ну, як ви бачите, згори ці істоти захищені панцирем, як і більшість членистоногих. Це дуже щільний та твердий екзоскелет. Всередині у них немає ендоскелета, як у людей хрящі та кістки і таке інше.
Проте знизу вони виглядають дуже схоже на скорпіона чи павука.
Ого, а можна я його торкнуся?
Так, а вже ж, це безпечно.
Він міцний?
Так.
Ого.
Так, екзоскелет.
Схожий на черепаху.
Так, я думав, що це черепаха. Поглянь, він навіть мушлями згори обріс. А ще на нього начіплялись водорості. Ось вам цікавий факт, про який ви не знали. Зараз переверну його і потримаю на своїй долоні. Я зараз тримаю справжню живу скам'янілість. Мечехвости існують на нашій планеті вже понад 450 мільйонів років. Зараз у нас в руках атлантичний мечехвіст. У світі існує лише 4 види мечехвостів, і це єдиний, якого ви можете знайти на узбережжі США. І саме цей вид не змінював свій зовнішній вигляд понад 230 мільйонів років, а це з тріасового періоду. Ви тільки уявіть собі, ця істота пересувалася океаном ще у часи динозаврів. Просто неймовірно. Вони виростають трохи більшими за цього, і я думаю, що це самка. Самки на 25% більше за самців. Вау, його майже неможливо втримати, подивіться.
Виглядає як жало.
Так, і саме тому люди бояться цих істот. Вони думають, що їх вжалять. Ні, насправді цей хвіст використовується виключно як кермо, хоч він і має всі ці колючки, вони абсолютно безпечні. Насправді, якщо мечохвіст перевернеться на свою спину, ось так. Бачите, він намагається перевернутися, але насправді це дуже велика помилка, що ці хвости можуть допомогти їм перевернутися. У 80-х роках навіть було започатковано програму, яка називалась «Просто переверни його». Концепція програми була у тому, що якщо ви гуляєте пляжем і бачите мечехвоста, перевернутого на спину, наприклад, якщо його викинуло хвилею на берег, вам потрібно було обережно взяти його за панцир і так само обережно поставити його назад на ноги. Не потрібно підіймати за хвіст, бо ви можете травмувати його. Заціни, Марк, він йде прямо до тебе.
Здуріти можна. Вони взагалі виходять на суходіл, чи вони виключно морські?
У період з червня до серпня вони виходять на берег, щоб розмножуватись. Відбувається це наступним чином. Самка притуляється до каменя, самець підповзає і чіпляється на спину самки. Мечохвости можуть дихати і під водою, і на суходолі, бо дуже часто відплив застає їх зненацька, і саме тому вони також можуть дихати повітрям. Вау! Я дуже хотів показати вам мечохвоста у епізодах «По той бік хвиль», і нам неймовірно пощастило бути у правильному місці у правильний час, щоб його знайти. Здуріти, він розміром з моє обличчя. Так, треба обережніше, щоб він не виколов мені око. Як же це неймовірно – знайти одну з найкрутіших істот, яких ви можете знайти у відпливних калюжах. А саме мечехвоста. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими. Залишайтесь дикими. Побачимось наступної пригоди. Ну що ж, випустимо його в океан.
Незважаючи на зловісний вигляд, страшнючий хвіст і купу моторошних клешень, мечохвіст є одною з найбезпечніших істот, на яких ви можете натрапити. Якщо побачите їх в дикій природі, просто спостерігайте з безпечної відстані. А якщо знайдете перевернутого, не бійтеся взяти його в руки та обережно повернути назад до води. 1, 2. Чувак, вода просочується. Воу! Зловив, зловив! Свята макрель!
Здуріти!
Є! В одній відомій пісні співають: «Сільськими дорогами відвези мене до місця, якому я належу, в Західну Вірджинію». І в цій пригоді ми підемо старою сільською дорогою в місце, яке одна рідкісна істота вважає своїм домом. Це Західна Вірджинія. Ми знімаємо тут вперше, але кількість істот в цьому регіоні величезна. І в цьому епізоді першопроходця нам лишається пройти цією стежиною і подивитися, яких істот ми тут знайдемо. Готові?
Погнали!
Ну що ж, ходімо. Сьогодні ми працюємо з польовим герпетологом Тімом Брастом, який провів багато років, досліджуючи різноманітних тварин, які називають цей чудовий край домівкою. І хоч він спеціалізується на рептиліях та амфібіях, сьогодні ми шукаємо одного невловимого ракоподібного, якого поки що ми назвемо блакитний рак. Це прикольно, у нас є маленька система струмків, які течуть прямо посеред лісу. Це просто чудове місце для того, щоб шукати маленьких лісових жаб та саламандр. Зацініть. Зазвичай ми вважаємо, що більшість раків живуть у річках. Проте вид, який ми шукаємо сьогодні, є різновидом риючих раків, які живуть під землею. Їх можна знайти в місцях, які називаються витоки, там, де ґрунтові води досягають землі з підземного водоносного шару. Подібно до водяних видів раків, риючі раки також ховаються під камінням. Тож наша задача – перевернути правильний камінь. Тож, Тім, ось це називають витоком, правильно? Марк, заціни. Бачиш цю воду? Прямо в цю яму вода просочується з пагорба, правильно?
Так.
Тож Тім сказав мені, що ось цей камінь є прикладом того, який нам потрібно перевернути і під яким можуть бути раки. І я бачу, що під ним дуже волого. Просто подивіться на це. Схоже на звичайне листя, але якщо його підняти, там вода. Тож під цим каменем можуть бути раки. Оу, багацько води. Занурю туди руку і спробую щось знайти. Ого, там точно є нора.
Але раків немає. Добре, пішли далі. Ми шукали від каменя до каменя, обережно їх перевертаючи і потім ставлячи назад на місце, щоб не змінювати навколишнє оточення. Нічого собі!
Що там таке?
Величезна саламандра. Ого, яка слизька!
Зловив її?
Так, я зловив. Так, це величезна слизька саламандра. Певно, найбільша, яку я коли-небудь бачив. Вони називаються слизькими саламандрами, тому що вони виділяють слиз зі своєї шкіри. Вона, неначе слимак, неймовірно слизька. Дай-но переверну тебе. Посидиш у мене на пальцях? Вау! Яка ж вона велетенська! Набагато більше за тих, яких ми ловили в Огайо. Подивіться на візерунок, дуже схожий на плямисту саламандру. Перед нами безлегенева саламандра, і особини цього виду дихають через свою шкіру. Не хочу тримати її занадто довго, і якщо ви помітили, я намагаюся не хапатися за неї, щоб не стерти вологу з її шкіри. Тримаю її на своїх пальцях, але вона дуже слизька. Цікавий факт про саламандр – те, що більшість з їх видів можуть відкидати свій хвіст. Це називається каудальна автономія, так само, як і у ящірок. Це допомагає їм ховатися від хижаків, і їх хвіст потім відростає. Неймовірна знахідка. А вже ж це не синій рак, але все одно доволі круто показати вам її на камеру. Окей, зараз покладу її назад під камінь і продовжимо шукати.
Чудовий початок.
Добре, погнали. Ну ж бо, ходімо сюди, подивимось. Ну ж бо. О, знайшов!
Є?
Є! Знайшов, але він не синій. Це рак, але він не синій.
Ну ж бо, покажи ближче.
О, він підіймає клішні дибки. Зацініть. Ау, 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 дідько! Кожного разу! Так, вчепився. Однією клешнею і намагається вчепитися іншою. Добре, друже, я це ціную. Чи не міг би ти покликати когось з своїх родичів і бажано когось синього? Так і знав, що мене вкусять. А, все ж таки прикольний ракоподібний. Маленький риючий рак. Ну що ж, повертаємо цього рака під камінь і продовжуємо шукати. Можна годинами перевертати каміння і нічого не знайти. Проте це все одно весело, бо завжди знайдеться ще один камінь. І достатньо перекинути лише один, щоб знайти перлину пустелі. Друзі, ви просто не повірите, наскільки синя ця істота, допоки самі її не побачите. До речі, непоганий камінь. Виглядає просто ідеально.
Так, непогано.
Здоровий камінь.
Ти зможеш його підняти, ну ж бо.
О, дідько, я не впевнений, що зможу його підняти.
Ти ж в зал ходиш. Спробуй двома руками.
Цікава пропозиція. Не впевнений, що це можливо.
Ну ж бо.
Так, це буде складно.
Ти зможеш.
Велика каменюка. Зараз підніму. Готові? Один, два. Ух!
О! Воу! Зловив, зловив! Свята макрель! Є!
Воу, нічого собі!
Це синій рак!
Я ж казав, що знайдемо.
О-хо-хо! Важка каменюка, а під нею синій рак! Тільки подивіться но! Добре, я залишу камінь, як він є зараз.
Так, давай відійдемо.
Відійдемо до стежки. Здуріти!
Так, це неймовірно.
Зацініть! Чи можете ви повірити, наскільки синій цей рак? Краще я візьму його за хвоста. Ось і він. Сапфір пагорбів Західної Вірджинії. Він такий синій. Я не вірю, він синій, як небо. Тільки погляньте на нього.
Вау!
Це найкрутіший на вигляд рак, якого я коли-небудь бачив. Перед вами підземний вид раків. А це значить, що вони риють нори і можуть занурюватись на 8 футів, а потім піднімаються у ці маленькі калюжі під каменями, щоб знайти їжу. Ці раки не виростають дуже великими. Це середній розмір. І це самка. Про це можна сказати, якщо подивитися знизу. У неї немає цих чіпляючих лапок, які існують у самців, щоб схопитися за самку. І також я можу сказати, що у неї відросла клешня. Якщо ви не знали, більшість ракоподібних, особливо раки, можуть відрощувати клешні. І саме тому ось ця клешня трохи менша за іншу. Скоріш за все, якийсь хижак відірвав їй клешню, а вона змогла втекти від нього. І зараз ця клешня відростає.
До речі, я чув, що ці раки можуть втонути у воді. Тож не треба кидати їх у водойму, якщо знайшли.
Ні, вони можуть жити під водою, вони навіть копають там нори, але їм треба виринати, щоб дихати. У них є зябра, як у звичайних раків, але вони дозволяють їм дихати ще й повітрям. Тож ви думаєте, койоте, чи не треба його повернути назад у воду? Чи не задихнеться він? Ні, не задихнеться. Ця істота прямо зараз дихає повітрям.
Койоте, нам треба зібрати деякі дані, правильно?
Саме так. Можливо, що це новий підвид цього ракоподібного. Існує два відомих види, і є вірогідність, що цей може бути третім. І просто зараз ми зробимо детальні фото, а також поставимо геомітку. І хто зна, можливо, ми відкриємо новий підвид синіх раків. Круто, чи не так?
Як думаєш, нам дозволять його назвати?
О, можливо. І якщо у нас буде така можливість, я б назвав його Сапфіровий рак, бо я вважаю, що це загублена коштовність пагорбів Західної Вірджинії. Друзі, а ви як думаєте? Сапфіровий рак? Чудове ім'я. На мою думку, сьогоднішня пригода була неймовірною. Ми перекинули безліч брил, знайшли саламандру, знайшли риючого рака, ну і авжеж під останнім великим каменем знайшли цього маленького красеня. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими. До зустрічі наступної пригоди.
Блакитний рак – одна з найунікальніших істот, яких ми коли-небудь знаходили. Його невловима природа та підземне житло ускладнювали цей процес. Та врешті-решт нам посміхнулась фортуна. З моменту виходу цього епізоду цей підвид раків офіційно класифіковано як нове відкриття в процесі опису вченими. І коли справа доходить до назви, яка офіційно стає сапфіровим раком, тут виникають деякі питання. Проте нам сказали, що цю назву можуть прийняти. Тому давайте будемо тримати пальці. І не забудьте підписатись, щоб доєднатись до мене та команди у цьому сезоні першопроходця.